Вчені футурологи прогнозують, що приблизно за двадцять років людство буде споживати не звичайну нам їжу, а водорості, або, ну, таке, що ми точно на сьогоднішній день не любимо, то можуть бути, ну, якісь комахи або м'ясо із пробірки. І прогнозують, що це станеться саме так із кількох причин. Ну, по-перше, тому що у нас на сьогоднішній день нестабільні ціни на їжу, а ще зростає кількість населення на землі, ну і, звичайно, те населення неуважно ставиться до навколишнього середовища. Ну, а тим часом аграрії отій пробірці і м'ясу із пробірки знайшли хорошу, як на мене, альтернативу. І називається вона органічна продукція. Причому спрацювали таким чином, що навіть наша Верховна Рада під час останньої сесії, восьмої, яка закрилася на минулому тижні, спромоглася таки ухвалити закон про маркування органічної продукції. Отож, сьогодні у проєкті «На часі» на телеканалі Аверс будемо говорити про чисту справу. Я би сказала, що то наймолодший сегмент в харчовій промисловості. І говорити будемо про це із моїми сьогоднішніми гостями. То Віталій Захарчук, пане Віталію, здрастуйте. І Оксана Варшик. Пані Оксано, я вас вітаю у нашій студії.
Добрий день.
Скажіть, шановні гості, ось у Мінагрополітики керуються статистикою, що ніби у нас органічна продукція з'явилася десь приблизно із двохтисячних років. Ось, і тільки оце зараз, на сьогоднішній день, так, ми маємо той закон. Наскільки він, як ви вважаєте, він потрібний і чому його не ухвалювали так давно? Не було запиту, не цікаві були ви, як товаровиробники і експортери тої органічної продукції для нашого законотворця. Як вважаєте, чому так довго чекали? І чи взагалі він нам потрібен? Можливо, от і вистачило би тої нормативної бази? Як вважаєте?
Я би, я би сказав би так. Органічний рух дійсно активний з двотисячного року, як сказали Мінагрополітики, але він був активний на рівні громадських організацій або приватних структур, невеликих підприємств, або якихось пілотних проєктів.
Тобто на державному рівні аж не дуже помітний.
Аж не дуже помітний, тому що, власне, незрозумілий. І для багатьох чиновників до сих пір незрозумілий, як, як складова наповнювання бюджету, як складова здорового харчування, як складова різних, значить, позитивних сторін. Чому зараз активний, чому створили цей закон? Тому що
Угу.
настільки продукція стала, настільки на продукції маркування стало активно використовувати слово біо, еко, різні органіки і так далі. І, власне, це ніким не переслідувалось і нічого не порушувалось.
Писали собі виробники та й писали.
Писали, так, і цього максимальне, навіть я вам скажу, читаючи цей законопроект, там, в випадку якихось порушень, там штраф перший, наскільки я зрозумів, тисяча сімсот гривень, мені здається, що для партії декілька тонн чи декілька тисяч видів продукції, це взагалі нічого, і там однозначно, що треба допрацьовувати.
А ми читали. Так.
Але, власне, закон, мені здається, створювався не для того, щоб когось обмежити, а хоча б для того, щоб споживачу дати зрозуміти, які мають бути умови на упаковці, так як в нас було це з без Г М О, так як в нас це було з ХАСП, H A C C P, так як в нас було це з ІСО і так далі. Тобто це, я думаю, більше не забороняючий, а інформативний, для того, щоб можна було розуміючому або свідомому споживачу розібратися в тій чи іншій справі, хоча б ці якась нормативна база допоможе в цьому. А рух цей активний з двотисячного року деякими о, окремими підприємствами, мабуть, для того, що в них відповідно о, попит, відповідно, і вони створювали пропозицію. Коли перші виробники якихось конвенціональних продуктів, будь це зернові, олійні, чи навіть взяти заморожені продукти, овочі, гриби чи фрукти, вони отримали від своїх замовників певні, е, певні обмеження.
Угу.
Наприклад, ми сьогодні з вами в цьому році працюємо по такому виду продукції, давайте ви нам будете робити перший сорт, або екстра сорт, або ще якісь особливості.
Угу.
А потім в один момент е, запитали, а чи не змогли би зробити нам біоорганічний продукт? Ну, відповідь логічна, а що це? Тоді, відповідно, з закордонних джерел отримувалася інформація цими піонерами в цих перші роки, і на базі цієї інформації створилися якісь перші відправки, якісь перші партії і так далі. Але сертифікуючого органу на Україні не було, і, відповідно, треба було десь отримати дозвіл на те, щоб мати право експортувати під цим, під цим знаком. І перші, перші інспектори приїжджали на Україну, які я знаю з Апцерт німецької компанії, Біосвіс Швейцарії і такі різні. Тобто, якщо зараз говорять, що сертифікована продукція, сертифікація органічної продукції дорога, то в двотисячних роках це було не в гривнях, а в євро, щоб ви розуміли. Ті піонери, які це робили, вони ризикували набагато більше, ніж сьогодні. Можна сьогодні сказати, що умови стають дедалі комфортніші. Тому що
Ну, але в будь-якому разі, я думаю, що їм ще пощастило, бо у нас ще було і євро не таке до гривні, і долар не такий.
все одно, все одно в нас,
Тобто на сьогоднішній день, наприклад, це почати було би, мені здається, що ще й, ще й піонеріше, як ви кажете.
напевно, але, наприклад, для того, щоб отримати результати аналізів лабораторних, треба було відсилати їх в Німеччину. На сьогодні це робиться в Києві там, чи в Одесі, де в них є сертифіковані лабораторії для цього.
Угу.
Тому ряд було таких перших дуже складних кроків в цьому питанні. Приїздили сюди людина з Німеччини або Швейцарії, відповідно відрядження, перебування.
Угу.
І так як перші рази мусив, так, це по контракту.
І товаровиробник це все оплачував, ну, той, який хотів отримати сертифікат.
Так, мусив це по контракту оплачувати.
Угу.
Якщо все добре, то добре, якщо не добре, ну, то треба було доробляти справи і запрошувати ще раз.
Ви яку дотичність, пані Оксано, маєте до органічної продукції, коли у вас розпочалася ота співпраця з органікою?
Е, Коли я почала працювати, відразу е, мене познайомили з роботою органічного виробництва, з самою системою, як правильно проводити, е, підгот-, готувати підприємство до е, сертифікації по органіці, як е, правильно спілкуватися, яку інформацію потрібно надавати е, аудиторам. І в мене перші мої аудити були саме з іноземними аудиторами, з їхніми вимогами. Там були в нас на початку навіть деякі питання по е, такому, ну, в нас реалії зовсім інші, ніж в Німеччині, наприклад, і нам треба було виходити якось до тих стандартів, е, підтягувати виробництво. І навіть на початку е, в мене з керівництвом були не зовсім конф-, конфлікти, але м, такі незрозумілі, не-, непорозуміння через те, що я говорила, що треба вкладати гроші в виробництво для того, щоб ми підтягнулися до с-, якогось, е, стандарту і почали, е, роботу. Е, а вони говорили, що для чого робити, якщо ніхто нічого, е, цього не робить.
Ну, це, те, власне, що говорить пан Віталій про наших посадовців, які не дуже розуміли.
То це початок, та, початок був до того. Так, так. Але так як я безпосередньо спілкуюся з клієнтами, і я саме перше чую, е, що говорить клієнт, коли людина говорить іноземною мовою і говорить, е, з клієнтом, і го-, і якби від першого джерела чує вимогу, тоді я вже могла сміливо говорити, що якщо ми цього не зробимо, то через рік-два нам не буде що продавати. Правильно сказав Віталій, що, е, в-, взагалі рух органічного виробництва зумовився ринком, попитом на ринку, бо навіть е, ну, зараз існує така думка, що органіка від конвенціональної, від звичайної традиційної продукції – це зовсім інші два ринки. Ну, на що я можу, е, чітко сказати, що це неправда, бо оскільки ті самі клієнти купують і звичайні традиційні продукти, і органічні. Ринок, він спільний, тільки що за допомогою органіки ми можемо збільшити свої об'єми, ми можемо, м, е, якби показати стандарти, показати, що навіть Україна може виробляти продукт, який можуть їсти в Швейцарії, і ніхто там не отравиться, нічого не буде, все буде нормально. І, е, хочу звернути навіть увагу на те, що робота з іноземними аудиторами була, е, навіть простішою, ніж робота з українськими аудиторами і з сертифікаційною компанією Organic Standard, оскільки вони, е, це є, це, це, так.
І це на сьогоднішній день, як я зрозуміла, коли готувалася от до ефіру з вами, я почитала і подивилася, що це єдина на сьогоднішній день компанія в Україні, так, яка може сертифікати ту продукцію.
В Україні. В Україні вони єдині, це, так, це українська єдина компанія, вони дуже відповідально відносяться до своєї роботи, оскільки це молода компанія, вони, е, слідують всім правилам і набагато більше, я, я неодноразово повторювала і своїм колегам, і їм, що я не, стіль, не робила стільки документів і стільки різних, е, нових інструкцій для підприємства, скільки я робила, почавши роботу з Organic Standard.
Угу.
Тому, м, е, хоча ми перших два роки, е, насправді, е, трошечки Е, були на, якби, насторожені з роботою. Ми не знали, ми ходили по клієнтах і питалися, як ви віднесетеся до того, що ми перейдемо з німецької компанії до української.
Угу.
Перший рік взагалі, е, ну, клієнти просто мовчали, вони ніяк не реагували, але потім Organic Standards утвердився на ринку. Е, е, і ми вирішили, що м, все-таки буде правильніше перейти до української компанії, почати роботу. І вже третій рік, оцю, ось, от нас на минулому тижні закінчився аудит успішно, я так <laughs> надіюся, не було таких ніяких критичних зауважень і будемо далі працювати.
Угу. Скажіть мені, шановні гості, ми з вами ось говоримо про органічну продукцію. Давайте нашим глядачам розповімо детальніше, чим органічна продукція відрізняється від, не, ну, від звичайної, ту, яку ми споживаємо просто зі звичайних супермаркетів. Її ж, очевидно, ну, скажімо, у наші, в наших мережах не купиш, то мусять бути спеціальні магазини. І що то за продукція така? Де вона вирощується? Так? Хто у нас її вирощує? У нас є на Волині такі виробники, чи ми можемо говорити про, загалом про українських виробників, а потім обов'язково про, поговоримо про вашу ініціативу, пане Віталію, бо мені здається, що то дуже цікаво. Давайте спробуємо просто зорієнтувати людей, що це таке.
Давайте, можна я?
Так.
Так?
Е, значить, е, важливим в органічній, в, в органічному виробництві і взагалі органічне виробництво – це установка на сільськогосподарського виробника, і починається все з землі. Коли ця земля є відпочивша, можна сказати, коли двадцять-двадцять п'ять років не відбувалося з нею ніяких обробітків, ні впливу гормонів, пестицидів, гербіцидів.
Взагалі три роки по цьому.
Я маю на увазі, якщо починати з, ди-, з дикого поля,
Так.
Угу.
так? А коли це вже земля працювала, то відповідно там є перехідний період три-чотири роки, в залежності від типу вирощеної продукції, чи може це бути велика рогата худоба, чи може це садівництво, чи може це олійні культури.
Угу.
Є о, кожної, кожної землі перехідний період. Переваги в Україні в тому, що в нас дуже багато земельних ділянок, які не потребують перехідного періоду, які десятиліттями стоять, лугують, і приходь, сертифікуй і працюй на цій землі.
Оце коли ми кажемо, що у нас поля заростають бур'янами, то це оці поля.
Це ця перевага.
Це оці поля, які можна. Е, якраз такі бур'яни – це о, показник, е, бо коли приїжджає аудитор на поле, яке є дике, і для того, щоб доказати, що воно насправді, е, не оброблялося протягом трьох-чотирьох років, вони дивляться на бур'яни.
Угу.
Є певні, певні види бур'янів, які, е, будуть, е, якби, рости на території тільки після якогось періоду.
Угу.
Тому за допомогою цього ми можемо до-, е, доказати їм, що справді поле не оброблялося будь-якими хімічними засобами, бо при органіці дозволяються тільки механічні засоби, е, о-, обробітку поля.
Якщо сказати, якщо сказати
Механічні це які?
Трактор.
по-простому, якщо сказати по-простому, то Селянин, який не обробляв ділянку свою ніякими хімічними препаратами, бо в нього, власне, не було на це коштів, мав тільки свою з льоху картоплю, грубо кажучи, мав коня, мав сапку, працював з нею цілий рік.
Трактор. Угу.
Власне, якщо в загальному взяти, це та сама органічна продукція.
Та, але на сьогоднішній день, погодьтеся, наш селянин, той, що вирощує картоплю, активно бореться із
Так. Так. Тому які принципи? Так.
Шкідниками і з
шкідниками.
Тому які принципи органічної, е, органічного вирощування чи виробництва?
бур'янами.
Це чиста земля, яку ми зараз сказали.
Угу.
Потім е, посадковий матеріал, відповідно, має мати сертифікований, е, сертифікований код, відповідно, має бути органічний.
Угу.
І той матеріал, і той процес, і принцип, який йде від посадки і до отримання урожаю, він має мати, мати бути в рамках певних правил. Ті правила передбачені, як правило, сертифікуючими органами, де не можна порушити того, іншого і так далі. Боротьба з шкідниками, іншими шкідниками, боротьба з, значить, з посухою або з якимись бактеріозними хворобами, іншими методами, але які не зв'язані з хімічними засобами, з гормонами, з розщепленням атому і так далі, і так далі.
Ага.
Тобто це взагалі підхід філософський, тому що тут закладена турбота про природу, турбота про оточуючих і турбота про те, про ту землю, з якою працюєш. Оце саме в цьому принципі філософії і на, на базі цього викладені ці рамки, з якими людина працює. Для України це цікавий в загальному глобальний проєкт тим, що е, в нас є багато землі, з якою можна працювати по такому принципу.
Це щось оце таке, як повернення до витоків, знаєте, от воно так нагадує
Да.
Так, так воно і є, оскільки так.
все, правда? Тобто ми просто повертаємося до того, що колись селянин е, жив.
Взагалі цей рух активний став, здається, в Європейському Союзі він став перший активний в вісімдесятих роках, а взагалі він був вченим біологом англійським в дев'ятсот п'ятому році, з дев'ятсот п'ятого по двадцять четвертий він був заступником міністра агрополітики Індії, де Альберт, я не пам'ятаю прізвище, де зробив таку концепцію, розробку, де нам треба повертатися, як ви кажете, до витоків, вернутися до забутого.
Угу.
Там в нього така є стаття. І, власне, потім почалися на базі цього інші наукові роботи, вони розвивалися, і оцей бум в вісімдесятих роках почався, тому що в країнах розвинутих, де розвинуте сільське господарство, де йде, де йде якби гонка за кращим урожаєм, кращою якістю, кращою лежкістю, кращим транспортуванням і так далі.
Угу, угу, угу.
Йде розвиток в напрямку Г М О, йде розвиток в напрямку обробки, захисту рослин і, відповідно, посадкового матеріалу, селекція. І от в певних країнах розвинуті дійшли до такого, до такого піку, де зрозуміли, що Їсти пластмасу не, не корисно, розумієте, настільки вони гарні, ті продукти, настільки хороші, лежкі і так далі, але це спричиняє ряд захворювань, за ряд ненароджуваності, так само збільшує рівень старіння, вмирання і так далі, і де, де, де відбувається зміна демографічної ситуації країни.
Ну, лікарі кажуть, усі біди наші від їжі.
От, і, власне, на базі цього, з однієї сторони, як маркетинговий план в одній компанії, я впевнений, з'явився, а з другої сторони, як, якби турбота про здоров'я нації. І
Давайте ми поговоримо ось про що. Ви сказали якось, пане Віталію, ще одразу, так, що у нас є на сьогоднішній день продукти, на яких пишуть біо, еко, тільки з натуральних інгредієнтів і всього іншого.
Так.
Так? Я би хотіла, пані Оксано, у нас є просто можливість, щоб ви прокоментували, є певні такі значки, так, які маркують оту органічну продукцію.
Так.
Ну, принаймні, я для себе виділила чотири, ми зараз їх побачимо на екрані, а ви прокоментуєте, що це за значки, а потім продовжимо далі говорити.
Мгм.
Давайте зорієнтуємо наших глядачів, що ми бачимо.
Мгм.
Ось ми бачимо зелен...
Давайте. Зелений лист, зелений листочок – це загальноприйнятий е, знак органіки.
так, зелений листочок.
Недостатньо просто цей листочок помістити на упаковку і говорити, що це органіка. Має обов'язково бути лот номер партії, про- за яким можна прослідкувати, е, звідки, е, з якої партії був взятий товар, коли він був вироблений, хто виробник, е, є навіть час е, і да- дату і час, коли була вироблена продукція.
Угу.
Для чого це робиться? Що коли е, продукт е, потрапляє на е, прилавки, е, якщо десь в якомусь випадку бере е, цей продукт е, кінцевий споживач, і там щось з ним не так, або е, пошкоджена упаковка, або він е, ж має якийсь сторонній запах, або навіть в Європі є е, м, люди, які беруть, купують в супермаркеті і відносять в лабораторію, щоб бути впевненим, що вони їдять е, хорошу продукцію.
Навіть от з таким значком, так?
Так.
Ну, цікаво.
Та, з будь-яким значком вони беруть і, і самі люди, просто пересічні громадяни, так, е, пер- приносять в лабораторію і знаходять там або пестицид, або якусь заборонену речовину.
Цікаво. Тобто все рівно сумнівається, сумнів присутній.
І за допомогою цієї етикетки, цього лот-номера е, можна відслідкувати, з якої партії, хто виробник, хто постачальник, хто виростив ту продукцію, чи це був дикорос, і визначити локалізацію е, е, проблеми, е, яко- яка знаходиться в цьому продукті.
Угу.
Оскільки е, ну, е, якщо йде партія двадцять тонн, наприклад, товару, і визначити, що ко-, точно в кожному кілограмі товару немає ніякої забороненої речовини, я не вірю в, якби, в той метод, який може забезпечити стовідсоткову гарантію.
Угу.
Ми, ми робимо вибіркові аналізи, роблять сертифікаційні органи вибіркові аналізи, е, наші клієнти потім вже в Європі роблять аналізи, і все рівно це не дає сто відсотків гарантії, все рівно це може. За допомогою цього значка, е, беч номера, як ми називаємо, або лот номера, дати виробництва і позначення виробника, ми можемо прослідкувати, якщо є проблема в продукті.
Угу. Угу. Зрозуміло. Давайте нам наступний знак, ми подивимося, що це. Що це за знак, пані Оксано?
Е, Наскільки мені відомо, це німецький знак. Е, е, мину, е, взагалі його використовували раніше компанія А Б Ц, наскільки я
Так.
Оця сертифікуюча компанія, яка перша з'явилась на
пам'ятаю, так, візуальна сертифікуюча компанія.
Угу, угу,
Україні.
Я вам поясню, чого є різні отакі значки.
угу.
Оцей знак перший – це є стандарт, називається E U Organic Standard.
Угу.
Далі є в кожній країні, там практично у всіх країнах Європи, є свої стандарти додаткові, які проводяться на базі того органічного стандарту. І оце, якби, оцей знак, я на сто відсотків вам не скажу, але, по-моєму, це німецький знак, який використовують саме до німецьких товарів.
Все правильно. Те, що я, скажімо, знайшла, пані Оксано, то я знайшла, що це національний знак Німеччини.
Так.
Він підтверджує органічне походження продукції і відповідність вимогам Є С до органічного сільського господарства.
Так. Так.
І що цікаво, що мене зацікавило, так, у цій всій історії цього знака, так це те, що якщо, наприклад, він з'являється на якійсь продукції несанкціоновано, так, то карається там не лише адмінштраф, там тюремне
Так.
Позбавлення волі.
Пане, так.
ув'язнення на секундочку.
Це може бути, оскільки я вам поясню, я, я за таке, якщо є стандарти якості і взагалі людина, коли цей знак ставить на товар, значить вона відповідає, що продукт не має в собі пестицидів, не має заборонених речовин, пройшов стандарти якості і його можна давати дітям. І коли е, на продукт, продукт не пройшов жодних е, стандартів якості, і там є якісь заборонені речовини, і е, людина собі спокійно, знаючи, що вона бачить, вона бере органіку і дає е, маленькій дитині, якій там півроку, то тоді виникають проблеми, оскільки ці діти, вони найбільш сприятливі, ну, якби, найбільш е, тяжко сприймають оці пестициди і оце все.
Угу.
І тоді може бути, це дитині можна зіпсувати здоров'я на все життя, просто одним продуктом.
Так, давайте наступний нам знак подивимося.
Французький, так.
Французький, так, це знак органічних сертифікованих продуктів, як я б тут начитала собі, дізналася.
Е, так, так.
І належить він Міністерству сільського господарства, полювання та риболовлі Франції.
Та сама історія.
Ось так.
Та сама історія, кожна країна старається для себе зробити ще додатковий стандарт.
Угу.
Тут не означає, що дуже багато якихось е, нових правил там пов'язуються, е, вони пов'язують соціальні стандарти, пов'язують додаткові якісь системи якості, але все воно працює на базі органічного стандарту.
Ну і принаймні, як я зрозуміла, французи орієнтуються саме на оцей знак в органічній продукції.
Так. Угу.
І ще один знак маємо, покажіть нам, будь ласка.
Так, так, так. Додатковий стандарт.
Робиться на базі органічного стандарту загального. Ну, ми навіть і плануємо, напевно, на наступному році якби пройти сертифікацію, оскільки в цьому році вибрали три інших стандарти. Але от коли підходиш до клієнтів, які купують Деметр, вони говорять, що якщо у вас нема сертифікації, ми просто вас не купимо. Там альтернатив немає.
Шановні гості, у нас майже завершується ефір, а я дуже
Так.
Ой, так.
хочу дізнатися, так, що ж таке створення органічного соціального кооперативу. Пане Віталію, будь ласка, розкажіть, і якщо зацікавить, то ми обов'язково ще зустрінемося.
Значить, давайте я коротко, бо багато чого цікавого, і ми так щось.
Ну так.
Значить, давайте почнемо з того, що органічне виробництво, в принципі, на Україні цікаво тим, що ми, що одноосібне селянське господарство або сім'я, маючи землю, може працювати, не шукаючи кращої долі за кордоном, має, може працювати, будучи на місці вдома. І це роблять. Роблять і на Волині, в тому числі, на Горохівщині, Старовижівщині, вирощують малину, вирощують, займаються виробництвом полуниці, займаються виробництвом олійних культур. В центральній Україні на дві тисячі дванадцятий, здається, двісті було, на сьогодні десь чотириста п'ятдесят учасників активних органічного руху. Це не є багато для такої великої території, як Україна. Вважаючи, як в деяких я статистиках читав, що в нас один відсоток органічної землі від загальної орної землі, це неправда. Тому що взяти навіть тільки Волинську область, у нас є райони, там Старовижівщина, Любомльщина, наприклад, Маневиччина, ті там, де немає великих аграрників, де, власне, природні умови і, і так далі заважають ті невитребувані паї використовувати, не заходять туди, не беруть в оренду ці землі, не, не сіють великими полями, не роблять великі квадрати там для своїх комбайнів, а вони просто лугують ці землі. І от ці землі якраз е, саме той ресурс для селянина, для того, щоб можна було взяти, отримати якусь технологію, отримати якийсь посадковий матеріал і почати працювати на цій ділянці. Для себе, для своєї сім'ї, своєю сім'єю, розуміти програму на декілька років в тому чи іншому виді виробництва. І такий проект вже він вже колихається вже два роки, можна сказати. І я є членом ініціативної групи, ще колеги мої, до речі, так само Михайло Юрійович Імбіровський, учасник цього активного руху, Олександр Плісецький, ряд нас таких людей, які зі всіх сторін опрацьовують для того, щоб він був не запущений як популіст, як популістичний проект, а був запущений тросторонній. Тому що та людина, яка має до гектару чи до двох земельної ділянки, вона не має можливості обробляти цю землю так, як потрібно. Вона не знає, куди дівати цей урожай. Вона не знає, де в неї є якийсь соціальний захист і так далі. А коли створити соціальний, його можна не назвати соціальний, це просто сільськогосподарський обслуговуючий кооператив.
Допоміжний.
Він об'єднує цих людей в тому, що є агрономи-консультанти, що є посадковий матеріал на базі цього кооперативу, і що є можливість сертифікації, тому що це не дешеве задоволення, і, відповідно, можливість збуту, де людина, не отримуючи врожай, розуміє, по якій ціні вона буде отримати, тому що е, отримувати прибуток, тому що різниця між ціною органічної і конвенціональної продукції приблизно в країнах Європейського Союзу приблизно в тридцять відсотків. В Україні вона у нас більше.
Ну, у нас більше.
Тому що, чому у нас більше? Тому що там настільки від, від, відлагоджена робота по вирощуванню тої чи іншої продукції, органічної і конвенціональної, що собівартість значно нижча. Але переваги органічної продукції в тому, що дуже багато треба працювати руками. Руки за кордоном дорого. В нас, якщо сім'я працює сама на себе, вона розуміє, що вона знає, за що вона працює. Не на години, а на власний результат. І от сама перевага цього обслуговуючого кооперативу у тому, якщо все буде гаразд, що люди, маючи при своїх будинках чи свої невитребувані паї, будуть їх використовувати для загального об'єму, для загальної промислової партії або товарної партії, яка буде мати відповідну вартість, і людина буде отримувати легальний хороший прибуток. Тому що органічна продукція в дев'яносто п'яти на сьогодні відсотках, я не знаю, чи пані Оксана мене у цьому заперечить, відправляється на експорт. Будь це ягідна, будь це молочна, будь це е, садова культура, олійна чи зернова, вона в дев'яносто п'ять відсотків відправляється на експорт в різні країни. І країни Азії, Америки, Європи і так далі. І це є великий ріст, тому що ми, ті люди, які експортують або є виробниками, отримують, е, отримують кошти в валюті. Це є стабільно, неважливо від того, яка ситуація чи який курс на Україні сьогодні буде.
Шановні гості, будемо ставити, на жаль, крапку у нашій розмові, але я думаю, що наших глядачів мусить зацікавити ця тема, і ми обов'язково з вами ще зустрінемося, і, можливо, навіть не в такому вузькому товаристві, а, можливо, в ширшому запросимо усіх ваших наступних членів кооперативу, якщо все вдасться і все буде гаразд. Ось е, Віталій Захарчук і Оксана Варшик. Говорили ми сьогодні про чисту справу. Ну і пам'ятайте на завершення, то був проект «На часі». У студії працювала Вікторія Олещенко. Шановні глядачі, пам'ятайте, ми те, що ми їмо. На все добре.